Індустріальний стрибок Донбасу. Заслуга виключно С Р С Р. Правда чи міф? Чиїми ж руками зводилися заводи та фабрики, а з ними й цілі міста на сході України? Донбас створили більшовики ще задовго до створення Радянського Союзу. тисяча сімсот дев'яносто п'ятого шотландець Чарльз Гаскойн закладає ливарно-гарматний завод на річці Лугань. Через рік будує першу вугільну штольню у краї і починає видобувати вугілля та залізну руду. Якщо Гаскойна можна вважати засновником сучасного Луганська, то Донецьк заклав Джон Юз. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого валійський сталеварний магнат їде за кілька тисяч кілометрів від Лондона. Він купує землю в Катеринославській губернії, де зводить завод із виготовлення залізничних рейок. Юз приїжджає не на порожнє місце. У сімнадцятому столітті на теренах сучасного Донецька вже існували козацькі слободи та хутір. На початку двадцятого століття Юзівка стає лідером із виплавки сталі в Російській імперії. Саме таку назву сто п'ятдесят років тому мав сучасний Донецьк. Тоді тут уже проклали водогін, електрику і залізницю, звели лікарні, лазні та навіть сміттєспалювальний завод. Проте найбільшим іноземним інвестором Російської імперії була Бельгія. У тисяча вісімсот дев'яності бельгійці побудували металургійні заводи в Маріуполі та Єнакієвому, запровадили виробництво соди в Лисичанську. У той час Донбас навіть називали бельгійською колонією. Російський уряд охоче надавав європейцям прямі дотації на будівництво заводів та фабрик. Відтак, у тисяча дев'ятисотому році на Донбасі працювало близько трьохсот підприємств, більшість з яких іноземні. Однак, коли тисяча дев'ятсот сімнадцятого до влади приходять більшовики, усі європейські підприємства конфісковують на користь радянської влади. Іноземних власників та інженерів депортовують на батьківщину та навіть відправляють до Сибіру. На початку двадцятого століття, тобто ще до появи більшовиків, Донбас уже був потужним індустріальним центром. Завдяки здебільшого європейцям. Але Росія канула в історичну амнезію, нахабно присвоївши здобутки західних інвесторів собі.